Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам дуже смачний маківник. Ви будете просто в захваті від цього рецепту. У ньому ідеально поєднуються вологі, насичено макові коржі та ніжний сирний шар із вишнями. І все це доповнено вершково-шоколадною ноткою. Спочатку приготуємо маковий корж. Для цього сухий мелений мак заливаємо холодною водою і відправляємо варитися, щоб википіла вода. Далі окремо яйця збиваємо із цукром до утворення пишної світлої маси. Додаємо крохмаль і перемішуємо на низьких обертах міксера. До охолодженого провареного маку додаємо яєчну масу і все ретельно перемішуємо. Додаємо борошно з розпушувачем і все добре перемішуємо. Наприкінці додаємо розтоплене масло і вмішуємо його у макову масу. Макову масу розділяємо на дві рівних частини і випікаємо із неї два коржі. Печемо при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин. Далі готуємо сирний корж. До м'якого масла додаємо цукор, ванільний цукор і збиваємо це все міксером, щоб цукор трохи розчинився. Далі по одному додаємо два яйця і продовжуємо збивати. Далі додаємо борошно, какао, розпушувач та замішуємо тісто. Виходить м'яке еластичне тісто, що не прилипає до рук. Розділяємо тісто на дві рівних частини, одну з яких загортаємо харчовою плівкою і відправляємо у морозилку на тридцять хвилин. Другу частину тіста розкачуємо одразу на пергаменті, на якому будемо випікати сирний корж.
Хвилин.
І розкачаний корж перекладаємо у форму. Для сирної маси з'єднуємо молоко і пудинг та ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. У мене вишневий пудинг, але можна замінювати його кукурудзяним крохмалем.
Очок.
До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, яйця і молоко із пудингом та збиваємо це все блендером. Має утворитись легка рідка маса. Також додаємо сюди відсіджені вишні у власному соці. Сирну масу викладаємо у форму із коричневим тістом. І зверху натираємо тісто із морозилки.
Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Далі приготуємо заварний крем. Для цього молоко розділяємо на дві частини і до однієї частини додаємо цукор та ванільний цукор і відправляємо його на плиту підігріватися. До другої частини молока додаємо крохмаль і перемішуємо, щоб не було грудочок. До киплячого молока із цукром додаємо молоко із крохмалем і продовжуємо варити, постійно помішуючи, доки маса загустішає. Далі масло кімнатної температури збиваємо, поступово додаючи охолоджену заварну масу. В результаті виходить ось такий пишний світлий крем. Коли все готове, складаємо пляцок. На низ кладемо один маковий корж і змащуємо його половиною крему. На крем викладаємо сирний корж. І знову змащуємо його другою частиною крему. Зверху накриваємо маковим коржем і поливаємо шоколадною помадкою за бажанням. Даємо пляцкові просочитися у холодильнику щонайменше дванадцять годин. Виходить розкішний, гарний і смачний пляцок, який прикрасить будь-яке ваше свято.